Каже Ісаїя: і так кому уподобите ви Бога? Він є тот, котрий восідає над кругом земли, а живущі на ней, як саранча перед ним. Цілий світ, оті грішники, перед Богом саранча, скаче, підскакує, доказує, ніби якісь національні інтереси. Бог простер небеса, як тонке полотно над небом. Він розкинув їх, як шатор великий над людьми. Він той самий, не вирізаний з дерева, не вимальований, а той самий, котрий князів робить ні во що, великих правителів робить ні в що, робить пустим суддів землі. За дерзкі діла суддів Бог із ними робить чудо. Маса суддів після свого періоду суддійства виявляються пустими і обездоленими. На їх душах п'ятна злочин, які вони сотворили, кількох людей незаслужено посадили, скількох людей присудили до смерти, а потім вияснилося, що помилка, а чоловіка вже знищили. Ну що робити, якщо чоловік дерзнув бути суддєю, а забив за Бога? То Бог каже Ісаїя, лем раз дихне на такого, і нараз висохне, і вихор унесе його, як солому. Подніміть ваші очі на висоту небес і увидите, хто сотворив небеса, хто виводить воїнство, хто по імені може назвати. Утомляються юноші, люди ослабівають, а Бог ніколи не ослабіває. А от надіючись на Господа, от ті люди обновляються в силі. Люди, котрі надіються на Бога, оті піднімають крилля свої, як орли. То ті люди, котрі вірять у Бога, течуть і не встають, ідуть і не втомляються, бо з ними Бог. І ці слова ми читаємо у сороковій главі Ісаїї. І як би важно, щоб і нинішні мудреці і герої-гонителі церкви, яких називає Біблія саранча, маленька, мелка, щоб вони увиділи, проти кого вони підняли свою слабеньку костиляву руку. Було слово Господа к Аврааму в видінні, де Бог также каже Аврааму: не бійся, поки ти зо мною, я твій щит. Доки ти зо мною, я твоя нагорода.
Авраам сказав: Владико Господи, а що мені даш? Я ведь поки ще бездітний. Тот, хто произойде із чресл твоїх, от тебе ся родить, і той буде наслідником. Так Господь благословив, щоб од Авраама появлялося, продовжався род Божого народа. Нині і мудрий Соломон каже: пам'ятайте, хто служить Богу, у того всі діла, поступки, движення, взгляди, думки, у них є отпечаток мудрості і знання. До тих пор, поки ти не возложиш на Господа печаль твою, плани твої, проблеми твої і задачі твої, ти будеш переживати. Но з того моменту, коли ти кажеш: Господи, прийми мене і моїх дітей під свій покров, під свою руку, і тоді і сам успокоїшся, а путь праведних вибереш, бо путь праведних гладкий. Коли прийшов в мір проповідник, предтеча Христов Іоанн, що він сказав? Ісправте ваші неправди, на путьові неравності ухаби вирівняйте, аномалії, скривлення ваші виправте. Так і ми, християни, ті люди, котрі послухали голос Божий і путь свій вирівняли покаянням, всі оті у цьому світі приманки, аномалії, коли тебе кличуть в сторону, отвергли, а пішли за Христом, перебуває в Його церкві благодатній, канонічній, бо лише у ній ми маємо мудрость, в ній ми розуміємо подвиг Хрисанфа і Дарії о чистоті сімейних відносин і чистоті і ціні дівства, і розуміє то, і оберігає себе в цьому світі, наскільки буде наш сил, ми тут будемо діти Божі, стараючися бути на святому путі, на праведному путі, а в вічності віримо в'єдно з Хрисанфом і Дарією, і з нинішніми святими, та й з нашими святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.